Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні тема нашого тижня – дім, в якому я живу. А як можна сказати, що таке дім? Вірно, дім – це будинок, це оселя, це хата, там, де мешкають люди. Будинки бувають різні. Бувають великі, бувають маленькі, бувають одноповерхові, а є і багатоповерхові будинки. Вони можуть бути зроблені із дерева, з глини, із цегли. Ось погляньте, в мене є іграшкові будинки. Це іграшки для ляльок. Скажіть, будь ласка, а в яких будинках живете ви? О, у вас цікаві розповіді. Я дізналася, що ви живете в різних будинках, і в багатоповерхових, і в маленьких. Навіть я дізналася, що в ваших будинках є різноманітні кімнати, де знаходяться різні куточки. А в куточках є і полички, на яких знаходяться ваші улюблені книжки. У мене теж є такий куточок. Ось погляньте, я вас запрошую в свій куточок книги. Гляньте, в моєму куточку є різні книги. Але всіх їх об'єднує те, що ці книги про казки. Гляньте, є казка «У страха очі великі». А є в мене казка про рукавичку. Всі малята дуже полюбляють казочку про ріпку. І про колобка в мене казочка є. Дуже цікава казка про козу Дерезу, яку теж ми з вами недавно читали. І зайчикова хатка теж улюблена казочка. А іще є дівчинка, яка носила постійно червону шапочку. Вона так і зветься Червона шапочка. Тож всі ці мої книжечки про казки. Казки бувають різні, народні, фантастичні. Кожна казка вчить, як на світі жить. В кожній казці вирішуються складні ситуації. Персонажі розмовляють людськими голосами, і кожна казка вчить нас добру. Ви вже багато казок знаєте, тож запрошую вас на казкову вікторину.
Не тримали сина й доні у своїх вони долонях. Тож пішов дідусь у ліс, деревиночку приніс, у колисочку поклали, бабця нічку колихала, а на ранок в ній синочок та й відкрив розумні очка. Як же зветься це хлоп'ятко, любі хлопчики й дівчатка? Вірно, Івасик Телесик. Це маленька горошина принесла в родину сина. Мав таку цей хлопець силу, що зміюку підкорила. Визволив сестру, братів, простить зради не схотів. Тож пішов у світ блукати, долі кращої шукати. Відгадайте без підказки, з якої герой цей казки? Вірно, Котигорошко. Ця брехуха і рогата, і баньката, й бородата. Обдурила свого діда, принесла в родину біди, хату зайчика украла, жити в домі цьому стала. Добрий рак її прогнав, зайчика врятував. Як же звати цю рогату, вередуху бородату? Коза Дереза. Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Скік тут був і вже нема, і шукать його дарма. Та лисичка його з'їла, ба, таки перехитрила. Колобок, молодці! Хто журавлика вітав, ще й кашкою пригощав? Пригадайте но, будь ласка, із якої герой цей казки? Лисичка та журавель. Це який такий бичок? Не простий, а третячок. Дуже, дуже він був ловкий, упіймав ведмедя, вовка, зайчика, а ще лисичку, хоч і сам він невеличкий. Допоміг і бабі, й діду пережити їхні біди. Солом'яний бичок, молодці!
Молодці, малята, ви гарно впоралися і відповіли на всі питання вікторини. Дякую вам. В нагороду вас чекає цікава казочка про трьох поросят, а я чекаю на ілюстрації до цієї казочки. Хай вам щастить!